Вітаю, друзі, вітаю. Радий бачити вас на цьому ефірі. Будемо говорити сьогодні про таке, про те, що стало вибухом для соцмереж і як відреагувала влада на інформацію, коли пройшов виток інформації, що Залужного звільнили. До речі, Financial Times вже підтвердив, що це правда, і звертаю увагу на те, що Зеленський відтермінував звільнення тільки через те, що пройшов виток інформації, але звільнить все одно найближчим часом. Ну, Financial Times важко назвати опозиційною пресою, або що він симпатик або антипатик нашого президента. Рукою Кремля теж важко назвати. Видання дуже потужне, поважне і солідне. Тому ви можете комусь не вірити, але в найближчий час ви почуєте е, повідомлення. Поговоримо про те, що саме ви почуєте. Поговоримо про те, що Зеленський розраховує на перезавантаження відносин з Польщею, на якій підставі. Поговоримо про те, що Андрій Єрмак, перебуваючи у Давосі, видав дуже дивну заяву, яка шокувала українців, про те, що за останній час була величезна кількість, за останні роки була величезна кількість зустрічей з росіянами, про які ніхто не чув, ніхто не знав. Це правда, чи щось від нас приховували, і де були ці зустрічі? В Омані, може десь в інших країнах. Тому що пояснити ці зустрічі треба хоч би знати географію, а її немає. Про мобілізацію поговоримо і про те, як влада зі всіх боків, від Кабміну до Верховної Ради і президента, відсторонюється від питань мобілізації, розуміючи, наскільки це непопулярна історія. А поговоримо про те, як лідери країн Євросоюзу будуть на саміті першого лютого підтверджувати своє прагнення надавати Україні своєчасно передбачену та стійку військову підтримку. Це про гроші, це про зброю, це про все разом чи взагалі тільки про політичні заяви. Ну і поговоримо про те, що в Україні може статися так, що, наприклад, Володимир Зеленський передасть повноваження Стефанчуку. Чому, коли, як це може статися? Про це все в нашому ефірі. А говорити про все це ми будемо з політологом, політичним оглядачем, науковцем, людина, яка дуже добре розбирається на українській політиці, сама є фаховим істориком і, до речі, яка крізь себе пропускає все, що відбувається в Україні. Сьогодні в ефірі Євген Магда. Євгене, вітаю. Євгене?
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава. Євгене, в мене запитання зразу же. А, ну, можна казати все, що завгодно, що, наприклад, а, в Україні можуть там хтось вкидами займатися, ще що. Зранку «Дзеркало тижня» підтвердило, це видання, яке дає інформацію, до речі, теж поважне видання українське, і воно підтвердило, що так була зустріч, так Зеленський повідомив, що звільняє Залужного, так повідомив, що хоче побачити, щоб Залужний написав сам а, заяву про звільнення, Залужний відмовився. Зараз з'являється вже інформація від Financial Times, де пишеться, що Зеленський прийняв а, рішення звільнити і звільнить це одне Залужного. А скажи мені, будь ласка, на фоні всього цього, Ну, щоб я зрозумів, тому що ти краще за мене знаєшся на багатьох питаннях. Може, тут ти зможеш зрозуміти, на яких підставах може бути звільнений головком, тому що в указі повинні бути підстави. А повинна, мабуть, була бути підстава про те, що е, Зеленський хоче задовольнити бажання Залужного звільнитися. Залужний не пише цієї заяви. То що вони напишуть, це перше. А, що відбулося насправді і чому а, це питання викликало таку паніку? Чому Зеленський не довів це до кінця зразу і не виклав цей наказ, цей указ?
Хм. Ну, ми будемо говорити тоді мовою припущень. Я зразу скажу, що в умовах війни, в подібних чутливих питаннях краще чекати офіційної позиції. І я розумію весь негатив, який ти зібрав вчора через те, що написав про звільнення Залужного, яке не відбулося. Таке було і певний час тому з Володимиром Ар'євим, який теж написав, що готове, в принципі, рішення по звільненню Залужного, але якого теж не відбулося. Е, мені говорили, що необхідне подання з боку міністра оборони пана Умерова вже на сьогоднішній момент існує. Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що це був улюблений депутат «Голоса» Андрія Єрмака, тепер це улюблений міністр оборони. Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що міністр оборони – це президентська креатура, і це абсолютно, ну, логічно, скажімо так. А, уявити собі, що фаховий Залужний військовий, який веде найголовнішу війну свого життя, вирішив піти в відставку за власним бажанням і стати таким собі маленьким тараном, ну, тобто піти у відставку і поїхати послом в якусь тиху європейську державу, я, чесно кажучи, не можу. Хоча е, я думаю, що якби такий сценарій був реалізований, то європейські б держави між собою влаштували конкурс такої європейської краси за право прийняти Залужного послом України в своїй столиці. Але я думаю, що цього не буде. Я не можу собі уявити, щоб людина, яка багато в чому стала символом українського опору російському вторгненню, вона вирішила самостійно піти у відставку. Це такий сценарій дуже хард. Мені він видається мало, мало логічним. Те, що написала Financial Times, ну, я не знаю, чи всі глядачі наші пам'ятають. Я от пам'ятаю, що двадцять років тому, під час помаранчевої революції, на шпальтах Financial Times з'являлися е, джинсові матеріали то влади, то опозиції, то одні, то інші. І я, чесно кажучи, коли вчора прочитав е, Financial Times е, про те, що Європейський Союз готується завдати удару по угорській економіці, я зрозумів, що ця традиція розміщення платних матеріалів, вона, в принципі, існує і зберігається до цього часу. Тому, відповідно, в контексті кадрових змін в Україні, які, я думаю, на сьогоднішній момент, використаю таке слово, муляють нашій владі, я б не поспішав сприймати на віру все, що пишуть західні медіа. Хоча вони часто можуть бути більш поінформованими за медіа українські, це теж правда. Але е, просто ця ситуація, яка триває вже не перший місяць насправді, адже вже не перший місяць Офіс президента інтенсивно ревнує Валерія Залужного до його популярності серед українських громадян. Ну, вибачте, що ж вам заважає робити речі, які будуть вас робити популярними серед українських громадян? Я розумію, що втрата популярності Володимиром Зеленським, вона сприймається болісно, але, ну, на мою думку, це не привід грати в такі небезпечні ігри стосовно зміни головнокомандувача Збройних сил саме в цей момент. Я не поділяю оцінок інституту цього І С В американського про те, що росіяни там багато чого використали. Ну, все-таки сама інформаційна хвиля, вона стосувалася більше людей, які перебувають в тилу. Але я впевнений, що і на фронті у людей, у багатьох це повідомлення викликало подив і викликало певну свою позицію. Але кардинальних змін в розстановці сил на фронті я, чесно кажучи, не побачив. І, ну, наївно думати, що всі українські військові просто сидять у себе в окопах і бліндажах і спостерігають за цими подіями на вершині української влади. Тому ситуація буде в розвитку в інформаційному просторі. Зранку з'явилися фотографії Валерія Залужного і Сергія Шаптала, Андрія Єрмака і Олега Татарова, чи Андрія Єрмака і Романа Машовця. Ну, щоб можна було там повісити фотографії, лайки, позбирати і відповідним чином на це відреагувати.
А, дивись, я можу сказати, що я інформацію отримав не лише з Офісу президента, і з оточення Валерія Залужного. Він прийшов і повідомив а, своїм близьким а, військовослужбовцям, які поряд з ним служать, що він звільнений. І він сказав, що вся його служба на посаді головкома закінчується, тому що так вирішив Верховний головнокомандувач. Тому це не припущення. Це перше. По-друге, дивись, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, Єрмак знає про те, відбуваються події такі чи не відбуваються? От мені цікаво. Як ти можеш прокоментувати ось це відео?
Вчорашню ситуацію, яка точилась навколо е, Валерія Залужного? Дякую.
Я вчора був в Ужгороді. Можу <laughs> вам тільки коментувати мою зустріч з міністром закордонних справ, з паном Сіярто. Я думаю, що по вчорашній ситуації всі коментарі були дані міністром оборони і всім, хто до цього дотичний.
А, як бачите, ну, дуже дивна ситуація. Зараз я поверну Євгена сюди. Євгена, знов переверни, будь ласка. Ти постійно... Так, от. А, так от, ти чув, що казав Єрмак тільки що?
Що все має бути, все має пояснити міністр оборони.
Ні, він не так сказав. Він сказав, що він не в курсі цього, він був в Ужгороді і може казати тільки про зустріч Сіярто. Він не знає, що відбувається, і взагалі немає жодного, і гадки немає, жодного, ну, жодної здогадки немає, що ж там таке трапилось. Ти віриш, що якщо це, ну, це правда, це може бути правдою чи ні?
Ні, не може.
Тоді запитання.
Мені не подобається.
Якщо, я, тоді запитання, якщо би е, Єрмак знав, що це брехня, він би скористався цим ефіром, щоб відповісти, так, це брехня, Залужний залишається на місці, чи ні?
Ну, я не знайомий особисто ні з Єрмаком, ні з Залужним, ні з Зеленським, але логіка політична полягає в тому, щоб людина, коли вона займає певну впливову посаду, вона використовувала будь-яку інформаційну можливість для донесення власної позиції. Єрмак свою позицію в даному випадку ніяк не доносить, тобто він говорить, що всі навколо кнури, а він Онєгін. Ну, хай так. Знаєш, це не перший прояв такого єрмакізму в українській політиці. Я думаю, що будуть і далі ще прояви.
Але чи можна це вважати таким е, додатковим доказом, що все ж таки в найближчим часом, на жаль, ми будемо свідками звільнення головкома? Чи ти все ж припускаєш, що це неправда і найближчим часом це не станеться?
Я думаю, що така спроба була зроблена, але оскільки ця спроба не була документально завершена, то очевидно, що люди, які її ініціювали, вони будуть думати, чи її намагатися завершити, чи зупинити цей процес. Я не знаю точно. Я не ходжу на Банкову, і я вже казав, що я небагато ходив за попереднього президента, не ходив за Януковича і не ходжу за...
Ну,
Я не знаю. Мені насправді не цікаво спілкуватися з людьми, які там працюють, з тієї простої причини, що я не розумію, чому я у них можу навчитися. І не розумію, чому я їх можу навчити.
тут запитань немає, але чому ти їх можеш навчити, я знаю дуже добре. А тебе велика кількість знань, ти є фаховим експертом, ти є фаховим викладачем. Тому головне, щоб було бажання з того боку. Але це окрема історія.
Е, почекай.
Так от,
Тут же ж для того, щоб бути фаховим викладачем, ну це на сьогоднішній момент дуже слабенька чеснота, відверто кажучи, фаховий викладач в сучасному українському суспільстві. Це далеко не те, чим люди пишаються, що вони пишуть у себе в візитівках і таке інше. От там знаю Єрмака, знаю Татарова, знаю Смірнова, це набагато цікавіше, а тут ні. Фаховий викладач – це не, не аргумент.
будь-якому, гаразд, в будь-якому випадку, запитання останнє по цій темі і переходимо до іншої. А яка може бути кандидатура, от як ти можеш там спрогнозувати, хто може стати наступним головкомом З С У? Якщо ми знаємо, що Сирський і Буданов відмовилися.
Ну, це мають говорити військові експерти, тому що насправді в Україні не один і не два генерали, які за майже десять років війни з Росією, вони набули і необхідний досвід, і можливості, але м, просто питання не в тому, щоб міняти чи не міняти Залужного. Питання в тому, як це прокомуніковано. Тобто, е, коли це відбувається в форматі політичної ревності, то нічого хорошого з цього не буде.
Тут я не заперечую, погоджуюсь на сто відсотків. Гаразд, подивимося, що буде з цим, а зараз хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір. Я хочу звернутися до всіх, хто підписаний. Дякую вам. Це дуже цінно для нашого каналу і це допомагає каналу. І хочу звернутися до всіх глядачів, які дивляться і ще не підписані. Якщо ви дивитеся, я бачу, що вас стає все більше і більше, і ви хочете дивитися далі і допомогти каналу, підпишіться. Натисніть от зараз, натисніть е, підписатися. Це не важко, це зробити можна, і більше того, це буде користь і вам, і мені. А зробіть, будь ласка, ще один, один рух, натисніть вподобайку. Натисли? Дякую за те і за інше. Ще можна написати комент, звідки ви, до географія наших глядачів нам завжди цікаво, куди українці закинули долю, або свої думки з приводу цього ефіру. Ну от, наприклад, людину, яку знає непогано Євген Магда, пан Богдан Возний пише: Викладав філософію у В Н З і вчився у Магди. Що престижніше? Що престижніше? Чи вчити, і вчитися у Магди? Що престижніше, до речі?
Ну це ж не мені судити, це треба судити, питати у моїх учнів, у моїх студентів. Їх за двадцять з хвостиком років моєї викладацької діяльності достатньо багато. Проведи на наступному якомусь стрімі опитування, що престижніше, викладати чи вчитися у Магди. От ти будеш мати відповідь.
А, ну, якщо ти нагониш не ботів, а своїх студентів, то може навіть легко виграєш в одні ворота. Гаразд, а я прошу ще раз підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити. Якщо ви хочете, то можете стати спонсором каналу. На головній сторінці є така можливість, ви стаєте спонсором і отримуєте можливість, як пан Богдан, ставити запитання і завжди отримати на них відповіді. Будь-хто може стати тим, хто буде отримувати завжди відповіді, ставши спонсором каналу, отримуючи також інші ніштяки від Ютуба. Це, до речі, дає Ютуб. А скажи мені, будь ласка, Євгена, а от нещодавно праворадикальні політики з сусідніх країн зробили дуже дивні заяви. Хоча дивні постільки, оскільки, якщо не розуміти, що відбувається. Угорські та румунські нардепи заявили, що у разі програшу України у війні з Росією вони можуть претендувати на українську територію. Угорщина каже, що якщо Україна паде, вона забере Запоріжжя, Румунія на те, що готова забрати Буковину і навіть анексувати цю, цю, цю частину. Ну, якщо б це були якісь випадкові політики, як то б ніхто не знав, це окрема історія. Якщо це парламентарі, чому досі немає реакції Ем Зе Ес? І невже це світ, свідчить про якісь провали міжнародної політики, або навпаки, це свідчить про активну позицію проросійських сил, які переодягнені в якісь там ультраправі або ультраліві сили?
Заява Дмитра Кулеби, на реакція Дмитра Кулеби на вчорашню заяву пана Троцкаї, угорського політика, була, але я взагалі вважаю, що це має бути зовсім інший варіант і зовсім інша практика. Поясню, в чому річ. Питання в тому, що е, насправді для того, щоб ми проводили адекватну політику в цьому питанні, ми маємо сформувати револьверний принцип реагування. Що це означає? Це означає, що має бути певна моніторингова група, яка стежить за інформаційним полем щонайменше наших сусідів, ну і світових ядерних держав, скажімо. Після того, як з'являються заяви, які торкаються так чи інакше України, ця група має е, фіксувати і Відправляти в якийсь умовний аналітичний відділ, де працюють фахівці з ем зе ес, Міноборони, Міністерства внутрішніх справ, Мінекономіки, ну, багатьох державних відомств, де формується швидко позиція. А потім вже інші експерти на конвеєрі, вони визначають, хто має виходити і говорити. Чи це представник ем зе ес, чи це військовий, який відповідним чином атрибутований, чи це Михайло Подоляк, як радник Андрія Єрмака. До речі, щось давно не бачив Подоляка в ефірах. Якось кажуть, що він трошки втратив в довірі чомусь, мабуть, втомився від е, роботи на Банковій. А може й ні, може просто продовжує відпочивати, не знаю. Ну, мене це насправді цікавить менше за все, тому що е, якщо всю інформаційну політику здійснювати одним Подоляком, так як у нас здійснювалося це до останнього, то простір для маневру буде мінімальним, тому що не може одна й та сама людина сьогодні говорити, що країна Ікс гівно, а завтра говорити, що країна Ікс – це перспективний партнер. Розумієш, це так в жодній країні світу цивілізованій не робиться. І відповідно треба, щоб це було більш гнучко і більш широко. А у нас, виявляється, на лаві запасних Офісу президента дуже мало людей. Тобто мало людей, які спроможні коментувати. Ці заяви і угорського, і румунського радикального політиків насправді мав коментувати третьорозрядний чиновник український, не знаю хто, якийсь умовний керівник департаменту якогось міністерства, але коментувати, коментувати мав він на його рівні, а розганяти інформаційний сигнал мала вся українська державна пропагандистська машина. Freedom, телеграм-канали різноманітні, Укрінформ і інші, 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 інші. І тоді б в світі побачили, що ми вміємо грати в адекватну реакцію, що ми вміємо грати, опускати рівень конфлікту, що ми вміємо реагувати так, щоб поставити тих, хто зазіхає на Україну, на місце. Але для цього треба працювати, для цього треба думати, для цього треба розширяти команду людей, з якими ти працюєш. Коли цього немає, то, звичайно, щось робити надзвичайно складно.
Ну, ти знаєш, ти даєш такі добрі поради, але я пам'ятаю одну історію. Я вийшов тоді з Ірпеня, а ти мені повідомив, я от хоч би і не пам'ятаю, хто це був, якийсь російський політик почав розповідати, що євреїв притисняють в Україні, і ти попросив, щоб я швидко відреагував. Пам'ятаєш, ми тоді записали це відео, я викинув його там зі стьобом, зі всім.
Так.
Я не пам'ятаю, хтось, до речі, з топових політиків, ну не пам'ятаю хто. А, Лавров! Лавров, до речі, пригадав, Лавров.
Угу.
І я відповів тоді, чому у влади на п'ятому році її правління і на другому році повномасштабного вторгнення немає пулу людей, які би могли на кожен на своєму рівні наносити потужні інформаційні удари у відповідь нашому ворогу. Що не так з адмініструванням цього, цього напрямку? Це, до речі, не інформаційний напрямок, це політичний напрямок.
Ну, тому що, тому що влада часто вбачає інформаційних ворогів не за межами країни, а всередині. І набагато легше завдавати інформаційних ударів по тим, хто всередині країни. Це очевидний факт. Нічого дивного. Люди йдуть шляхом найменшого опору.
Це я, це я розумію, але ж вони розуміють, що якщо вони змінять свою а, стратегію, то отримують більш високий коефіцієнт корисної дії. І це теж зрозуміло.
А для чого це, для чого це їм?
Ну, це завжди потрібно, це для досягнення максимального результату.
Ну, яка мотивація?
Отримати потужну оборону в інформаційній площині і в міжнародній площині. І реакцію, яку можна розганяти, до речі, розганяти, по, верифікувати, розганяти по всьому світу.
Ну, все одно,
Це теж непогано.
ну, для того, щоб розганяти по всьому світу, треба вміти визначати цільові аудиторії, визначати необхідні меседжі, грати з цими речами.
Так.
От скажи мені, я, наприклад, пару днів тому в коментарі телеканалу «Київ» згадав, наприклад, що в Сполучених Штатах ситуація порівняно з громадянською війною, яку туди як сову на глобус натягують зараз росіяни, вона кардинально інша. Тобто, ну, умовно кажучи, демократів і республіканців поміняли місцями географічно і, ну, до певної міри політично. А хто в нашій владі володіє належним рівнем знань і не обтяжений певним рівнем сервільності? Тут же є ще такий момент. Тому що знання і сервільність – це речі, які між собою погано кореспондуються. Тому мені, наприклад, краще викладати, ніж намагатися когось інтенсивно обслуговувати.
Окей. Погоджуюсь, у кожного своя думка, але я вважаю, що треба прикладати максимум зусиль, щоб отримати максимум результату.